Високоповажний пане міністре, шановні колеги, дорогі студенти, шановні співробітники. Так сталося, що дійсно в історії Шевченкового університету є ціла низка святкових днів. Це і день урочистого заснування, це і день відкриття, це і день поновлення, це і день побудови нашого красення Червоного корпусу. сто вісімдесят вісім років тому розпочали заняття шістдесят два студенти університету Святого Володимира, і сто вісімдесят років тому вони прийшли до нашої домівки, до Червоного корпусу. Але з двадцять четвертого лютого ми живемо всі в іншому вимірі, і нинішній день, день, коли ми розпочинаємо заняття зі студентами перших курсів бакалаврату університету, день, коли ми зустрічаємо в нашій родині нове велике поповнення, це день теж для нас став святковим. Тому що попри рашистську навалу, попри всім відомі мішки з піском і бетонні блоки біля наших колон і амбразури бійниці в наших корпусах, попри всі складнощі, університет ані на день не зупиняв свою роботу. І це ви. Ви, викладачі, ви, співробітники, ви, студенти, ви, аспіранти, ви учні Українського фізико-математичного ліцею та його вчителі. Ви є окрасою нашої батьківщини, ви є окрасою нашого університету. Від імені ректорату, від себе особисто я хочу щиро вас всіх привітати з ось цим нашим святом, святом, коли ми дійсно розпочали фактично з першокурсників у нашій родині наш новий наш життєвий цикл. Я хочу всім побажати міцного здоров'я, побажати усіляких гараздів, побажати, щоб, та, мабуть, скоріше ми перемогли і настав мир, і ми повернулися до звичного життя. Навчати, досліджувати, грати в футбол на стадіоні чи проводити дебати в аудиторіях. Багато-багато чого, що є в нашому університетському житті. Тому з Днем університету і слава Україні!